дев'ятого березня кременчужани разом зі своїми родинами мали змогу об'єднатися та позмагатися у спортивній боротьбі на міському етапі всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я – спортивна сім'я».
Вже традиційно чотирнадцятий рік поспіль у місті Кременчуці відбуваються сімейні змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Ці змагання започатковані Всеукраїнським центром «Спорт для всіх» і являються дуже гарним прикладом об'єднання сім'ї хоча б у рамках одного невеличкого заходу в нашому місті.
У ході змагань учасники спробували свої сили у п'яти комплексних естафетах, які дали змогу родинам показати свої спортивні вміння та навички. Не тільки діти, а й дорослі отримали безліч позитивних емоцій, які дарували їм організатори заходу та волонтери молодіжного парламенту Кременчука.
Спорт любимо. Вирішили дитину підтримати, весело час провести, подивитися на інших. Зараз і так не вистачає якихось таких позитивних емоцій.
Участь беремо вже вдруге. Традиція така. Нам весело, весело проводимо час з родинами, відволікаємось від буденності.
Дуже мені подобається. Мені ще подобається ем, ось ці естафети. Тут на скорость, на время. Ти можеш показати свої таланти, чому ти навчився.
Організаторами заходу виступили Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Молодіжний парламент Кременчука, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської ради. Також активну участь у реалізації родинних змагань брала Дарина Пальчик, координаторка проєкту «Активні парки».
Ми е, дуже раді вітати всіх учасників змагань. Е, хочеться зазначити про наших спонсорів. Е, це пекарня Ілона, е, піцерія Мармі Піца. Також до нас долучилися Логін Смак та Рокава. Переможці також зможуть відвідати львівську майстерню шоколаду.
Шалені емоції дітей та їх батьків довели, що дуже важливо проводити час у колі сім'ї та робити вправи разом задля досягнення спільної мети. Переможцями міського етапу змагань стала родина Олефіренко, яка представлятиме Кременчуцьку міську територіальну громаду на обласному етапі фестивалю у Полтаві. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.